Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Владико митрополите, п'ятнадцятого квітня у вашому житті відбулася історична подія, адже ви вперше мали можливість приватно поспілкуватися зі Святішим Отцем. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від цієї аудієнції, яка відбулася в Апостольському палаці.
Дійсно, це перший раз, що я був на приватній аудієнції, хоча з Іваном Павлом Другим я мав нагоду спілкуватися коротко, публічно, багато разів протягом чверть століття. Я був вражений, якщо так щиро сказати, тим тягарем, який зараз є на плечах папи. Це ясно, що в світі є великі виклики, є війни. Ми бачили, як він зустрічався з лідерами Південного Судану і цілував їх в ноги, благаючи їх, щоб вони зберігали мир, щоб не гинули тисячами, сотнями тисяч невинні люди. Є скандали в церкві, є різні адміністративні питання. І це все є на плечах папи. І перша річ, що ми зробили, я послухав одного свого священника, отця Ігоря Ранцю, який казав: помоліться з папою. Я сказав: Святіший Отче, давайте помолимося, помолимося за вас, за вашу місію. Часу було небагато, і я зміг заторкнути чотири точки. Це питання Паризької єпархії і служіння Франції, Бельгії, Нідерландах і Люксембурзі, потім Філадельфійська митрополія, згодом питання Українського католицького університету і четверте питання було братство Бориса і Гліба. Всі ці питання є пов'язані з нашим глобальним українством, з тими викликами, які є перед нами. Папа був дуже втішений новинами про Паризьку єпархію, про її розвиток, про це, що ми живемо в любові, це, що ми йшли синодальним шляхом. А він заохочує церкву діяти синодально, не лише ієрархічно, цей вимір був, є і має бути, але горизонтально, синодально. І ми провели двадцять п'ять семінарів, вісім сесій нашого єпархіального собору, і це папу дуже тішило. Я просив, щоби Святіший Отець своїм авторитетом підтримав наших священників в багатьох країнах, і ми це знали в Франції, зокрема в Бельгії, нас приймають, сприяють нашим іммігрантам, а до іммігрантів папа має велике, широке серце. Але бувають випадки, де наших священників, зокрема одружених, ну, не дуже сприймають.
Папа обіцяв, що зробить ще, так би сказати, якийсь знак підтримки. Друге питання було пов'язане з Америкою. Я ще її не знаю і різних питань ще не відчув. Але одне, що ясно, є, що різні східні церкви мають свої семінарії чи богословські інститути, які дуже маленькі. Вони часом ізольовані. Було би добре, якби Святіший Отець міг спонукати нас до ближчої співпраці, до консолідації. І папа сказав, ну ці маленькі семінарії, де п'ять студентів є, вони не є дуже життєздатні на довшу мету. Згодом ми перейшли до питання Українського католицького університету. І в останньому своєму посланні, яке вийшло при кінці березня до молоді, «Христос Вівіт», папа підкреслює, як працювати, як жити з молоддю. Відкрито, близько, не з індоктринацією, а з харизмою і керигмою. Нам треба свідчити про свою віру, не боятися цього. І бути з молоддю там, де вона є. Якщо це є айтішники, ну це в програмі, скажімо, комп'ютерних наук, з соціологами, в соціумі, з філологами, там, де вони є. Але не боятися ділитися своєю вірою і своєю радістю, що Христос своєю смертю смерть переміг. Раджу всім молодим людям прочитати, зокрема всім виховникам раджу прочитати цей текст «Христос Вівіт». Я вважаю, що Український католицький університет іде за вказівками Папи Франциска, так як він йшов за вказівками попередніх папів. І я хотів розказати папі про цей єдиний католицький університет між Польщею і Японією, який сьогодні є джерелом і надії, і соціальної відваги, і реформи у, у вищій освіті. І остання точка – це було братство Бориса і Гліба, яке є братством миру, молитви і мужності. Воно дуже простеньке, воно міжнародне і воно є екуменічне. До нього можна належати будь-кому, хто ісповідує Ісуса Христа, як Господа, який воскрес, помер і воскрес за нас. Ми молимося раз на день на чотках. Ви знаєте, що це є чотки, правда? От тут є тридцять три вузлики. І ми молимося за чоловіків, щоб вони були мужніми у вірі, щоб вони були радісними, щоб їхні родини були здорові, щоб вони були цілі, цілі на фронті, щоб в них була мудрість і гумор, щоб вони були щасливі. В одну годину в день, це восьма тридцять паризький час, дев'ята тридцять київський час, ми молимося «Отче наш». Згодом кожен член мав би п'ять хвилин, десять хвилин зануритися в Святе Письмо щодня і зробити одне добре діло щодня. І папа благословив це братство. Я був вражений черговий раз, бо я вже не перше говорю з Святішим Отцем Папою Франциском, можливо, не в такому форматі, де цілком приматно є, але кожного разу він є щирий і відкритий. Я надіюся бути таким душпастерем. Я надіюся йти слідами Його, тому що він йде слідами нашого Господа Ісуса Христа. Я цією аудієнцією збудований, я Богові і папі за неї дуже дякую.
Владико, скажіть, будь ласка, на що Святіший Отець особливо акцентував увагу під час цієї аудієнції і з чим би ви хотіли поділитися?
Ну, одне, що приємно згадати, що папа дуже добре ставиться до Блаженнішого Святослава. Він сказав, Шевчук – це є добра людина, дуже добра людина. Також, коли я ділився про стиль праці Українського католицького університету із певними труднощами, папа висловив велике зрозуміння і підтримку. Він розуміє, що сьогодні, коли церква під його проводом пропонує відкритий стиль, є дехто навіть в церкві, який не чується свобідним, чує загрозу. І для мене це було дуже важливо розуміти, що ми йдемо з Папою Римським, Святішим Отцем Франциском. Папа з приємністю слухав новини про відкритий стиль Паризької єпархії, про синодальність, про братню любов, про взаємне слухання, про цю стилістику, яку опрацьовує, яким живе Український католицький університет. Це є стилістика для молоді, так як ми бачимо в цьому документі «Христос Вівіт», це є стилістика нашого, нашого майбутнього. Але найважливіше, я і переконаний, що це є стиль, метод і навіть, я б сказав, сам зміст місії Ісуса Христа.
Владико Борисе, після цієї натхненної зустрічі двох ієрархів, душпастирів, що могли б ви побажати сучасним душпастирям і семінаристам?
Не боятися. Не боятися ні єпископів, ні священників, ні своїх співбратів, своїх співсестер. Не боятися людей і передовсім не боятися молоді. Коли ми є вільні від страху, коли ми можемо один одному довіряти, ми тоді можемо розкритися. Інакше, знаєте, є бар'єри, бар'єри і агресія. І я думаю, що це є такий тяжкий спадок радянського часу. Ми з нього виходимо повільно. Нам утруднює цю безпосередність стосунків віртуалізація нашого життя. Так що тут не є дорога до певного прогресу. Тут є нові виклики, не тільки старі історичні. І тому є важливо бути вільним, вільним в Христі. Бо єдиний Бог може нам дати ту повну волю і зняти з нас страх. Наші системи, наші семінарії, наше душпастирство має звільнювати людей, не скріплювати чи нав'язувати страх. І це є післання нашого Господа, яке в особливий спосіб розуміє і передає Папа Франциск.
Високопреосвященний Владико, дуже дякую вам за цікаву розмову і бажаю вам Богом благословенного служіння у Філадельфійській митрополії.
Нехай все буде на Божу славу.